Я вже не молода людина, яка все життя тільки те й робила, що старалась заради дітей, а в підсумку отримала від них таку подяку, що плакати хочеться. Не розумію, ну що я зробила не так? Не можу сказати, що я народила дітей лише для того, щоб вони мене в старості доглянули, але на певний рівень допомоги з їхньої сторони я точно розраховувала. У свої 70 років я раптом виявила, що не дуже потрібна своїм дітям. У них завжди немає часу на мене. Я все розумію, вони зайняті, сім'я, робота, але ж і я багато не вимагаю. Можна хоча б по черзі до мене приходити і ліки та продукти приносити. Просто у мене бувають такі дні, що мені важко навіть в магазин чи аптеку сходити. Прикро почуватися непотрібною рідним дітям, адже заради них я лише й жила. Мого чоловіка не стало, коли доньці ледве виповнилося 8 років. З того часу я навчилася у всьому себе обмежувати, відмовляла собі у будь-якому бажанні, адже все віддавала дітям, і тепер розумію, що це було моєю помилкою. Так, мені складно було ставити на ноги двох дітей, але думка про те, що мене ніхто, крім мене, їм не допоможе, давала мені сили не опускати руки. Мої діти точно нічого не потребували, відвідували всілякі гуртки та спортивні секції. Але, мабуть, все-таки я щось робила не так, бо інакше не можу пояснити, чому мої діти зараз поводять себе саме так. Коли діти виросли і поступили в інститут, я їх на маму свою залишила, щоб вона приглядала за ними, а сама на заробітки в Іспанію поїхала. Довго я там не була, бо здоров'я не дозволило. Але 10 років заробітчанства таки зробили свою справу, бо я спромоглася і сину, і доньці по квартирі купити. А як додому повернулася, то теж без діла не сиділа, стала їм з онуками сидіти, а це теж неабияка допомога і підтримка. Я ніколи не втручалася ні в життя доньки, ні в життя сина. І зятя, і невістку я прийняла як рідних, ніколи їм слова зайвого не сказала. Все було в моєму житті добре до того моменту, поки не почалися у мене проблеми зі здоров'ям. Допомагати дітям я вже не могла, пенсії тільки й вистачало на те, щоб купити собі мінімум і ліки. Ось тут я й зрозуміла, що своїм дітям я просто не потрібна. Був карантин, спочатку списала все на нього, немає можливості вільно пересуватися, але ні дочка, ні син навіть не телефонували мені, щоб дізнатися, як я почуваюся. Якщо я дзвонила, то піднімали слухавку, але швидше для годиться. Я відчувала, що їм не цікаві мої проблеми.
Я зрозуміла, що мені не варто нав'язуватися. Якщо діти не люблять свою матір, то не примусиш. На жаль, мушу визнати, що потрібна я була дітям здорова, без проблем та з фінансовою допомогою. А коли всього цього не стало, мене всі покинули. Мамо, перестань себе накручувати, ніхто тебе не кинув, коли треба, ми приїдемо, але ж і ти маєш розуміти, що у нас своє життя, заявила мені донька. Про сина я взагалі мовчу, йому просто байдуже, що зі мною відбувається, він взагалі не цікавиться моїми справами, ніколи мене не запитав, чи маю я за що собі хліба купити, хоча сам живе доволі непогано. Як би все це сумно не звучало, але десь у вихованні дітей я таки щось упустила, тому і отримую таку подяку. Нещодавно я в лікарню потрапила, то сусідка одна лише до мене приходила, бо діти казали, що не мають часу. Хіба це нормально? Хіба так має бути? Мені дуже прикро. Але цікаво, як батьки виховували тих дітей, які в старості їх не залишають. Може, є якийсь особливий секрет? Що я зробила не так?